Самостійні пологи після кесаревого розтину. Чи це можливо? Так, це можливо за бажанням самої жінки, але є декілька умов для цього. Від попереднього кесаревого розтину має пройти не менше 2 років. На матці має бути тільки один рубець і виконаний поперечно, да, як сучасний кесарів розтин, проводиться в плановому порядку. А також плід має бути розташований у головному передлеженні, тобто голівкою донизу, і не має бути ніяких акушерських ускладнень, тим більше багатоплідної вагітності. І пологи мають відбуватися в пологовому будинку, де є можливість екстрено розгорнути операційну для кесаревого розтину. Успішність вагінальних пологів природних після кесаревого розтину складає по статистиці приблизно 60-80%.